Президента, я так розумію, грошей достатньо а в нього з цим проблем немає. А давайте поговоримо, що в нас з державою, і чи є достатньо грошей в державі? Перше, чи потрібна замова підтримка? Однозначно, зима складний період, тим більше під час російського вторгнення, під час російських атак на енергетичну інфраструктуру. Тому звичайно, що підтримка має бути і минулого року була програма тепла зима. Тоді я теж неодноразово підіймав питання її необхідності. Сподіваюся, вона буде прийняти цього року родинам з дітьми, і це є малозабезпечені, це є багатодітні, це діти-інваліди, це внутрішні приміщення, особи. Це всі ті, які, на мою думку, мають отримати таку допомогу. Якою вона, врешті-решт, буде, буде визначати кабінет міністрів України? Чекаємо на його рішення. Однак, коли я чую про там, наприклад, у історію про укрзалізницю, три тисячі кілометрів. Ну це викликає в мене подив. Ну, по перше, ми знаємо, що президент Зеленський дуже любить гучні заяви: мільярд дерев, чотири тисячі доларів зарплата вчителям. Що там ще було смартфон кожній бабусі, чи ще щось таке? Та він дуже полюбляє такі історії. От тепер три тисячі кілометрів. Виникає питання: хто заплатить за цей бенкет? Бо безкоштовно ні не існує нічого, і тим більше Укрзалізниця це точно великі витрати. До речі, Укрзалізниця в глибоких збитках. До речі, працівники Укрзалізниці отримують над низьку заробітну плату, абсолютно недостатньо, абсолютно негідно. І все це якось не турбує президента. Але тепер ще один такий тягар на Укрзалізницю вішують. Покривати це все одно доведеться. Яким чином це будуть покривати? Ну я нагадаю, перша. Що цього року, в серпні, було забрано 8 мільярдів гривень в міста Києва, які пішли в резервний фонд Кабінету міністрів, які після того розподілили всі гроші в саме укрзалізниці. Таким чином, виходить, що перше джерело, яке сплатять, ті, хто сплатять за цей подарунок від Зеленського, це будуть всі кияни. В незалежності, кияниці їздять залізною дорогою, не їздять, але подарунок це отримують всі. Знов таки, незалежно людина спроможна заплатити собі за залізничний квиток чи не спроможна, знову-таки цей подарунок буде всім. Наскільки це адекватно, ну, в мене великі питання. Друге, це в цілому державне. Я думаю, що не вистачить цих коштів міста Києва, які були вкрадені в міста Києва і Киян. Думаю, що доведеться ще збільшувати державну допомогу кризалізмі. Що це означає? Не існує ніяких державних коштів. Це ж не Зеленський особисто зі, з бюджету своєї родини внесе в бюджет при Це означає, що всі платники податків України скинуться, а і знов-таки ці люди їздять автівкою чи потягом, чи взагалі нікуди не їздять. Немає жодного значення, але заплатять за це всі я не розумію такі програми, не розумію їхню доцільність. У нас держава говорить, що вона в держави немає коштів підвищити грошове забезпечення військовослужбовцям, яких сьогодні грошове забезпечення, якщо вони не на нулі менше ніж середня по Україні, менше ніж охоронцева ОТБ, зарплата військового, який не на нулі. Ну а, а при цьому такі е, панські подарунки від Зеленського за рахунок правда, всіх інших е, ну як на мене це виглядає дивно. Угу. Пане я хочу уточнити щодо Укрзалізниці. Ви зазначили, що компанія збитко заробітні плати там доволі низькі, чесно кажучи, дуже незрозуміло в контексті того. Це ж наш найголовніший логістичний хаб спочатку повномасштабного вторгнення. Авіаперевезень немає. Пасажиропотік точно збільшився на укрзалізниці. Ну і вантажні перевезення. Тож чому компанія тоді походить збитково? Тому що пасажирські перевезення в ну там декілька причин, офіційні причини. Пасажирські перевезення в Укрзалізниці збиткові, тому чим більше їздить пасажирів, тим більше збитків несе Укрзалізниця. Тепер вантажні перевезення мали б покривати це, бо вони є прибутковими, але не покриваються. І треба розуміти, що обсяг вантажних перевезень Укрзалізниця впав, якщо порівнювати, наприклад, з кінцем там, радянського союзу чи початком навіть незалежної України впав просто ну, катастрофічно. Тепер неофіційні причини. Я б до них ще зарахував крадівництво на окрзалізниці. Бо mm -hmm. на жаль, Укрзалізниця вже багато років є такою годівницею в, в різних виглядах або прилаштовуючи вправління Укрзалізниці різних людей, які замість того, щоб платити з власного кармана влада платить по такими посадами, продовжуючи, я думаю, прям, прямим шахрайському крадівництвом. Періодично заводяться кримінальні справи, періодично когось тягнуть до суду, але на жаль, пограбунок Укрзалізниці це все не зупиняє. Ну і не забувайте, що Укрзалізниця теж є об'єктом атак ворога. Причому останнім часом ворог свідомо спеціально бив і б'є по залізничній інфраструктурі. Це все теж колосальні збитки. Угу. От власне в цьому ключі якось на наступному році в держбюджеті буде відображено видатки на захист інфраструктури, Укрзалізниці, ну енергетичних об'єктів. Вже зараз є розуміння, яка сума нам необхідна, і звідки ми будемо їх брати, ці гроші? Ну звичайно, що ці гроші точно потрібні захищати об'єкти ці треба. Суму зараз я вам не скажу. Ми очікуємо ще на прийняття остаточного державного бюджету ще на прийнятий. Угу. Але що я можу вам сказати, що по даних рахункової палати в бюджетах 23-24 року, бюджетами 23-24 років було виділено 36 мільярдів гривень на захист об'єктів енергетичної інфраструктури. 36 мільярдів. З них, увага, використано було 18. Тобто половина коштів, які були надані бюджетом на захист об'єктів енергетики, взагалі не були використані. В іншій половині очевидно, що якась частина була просто вкрадена з тих 18, які були використані. Знову таки йдуть кримінальні провадження. Знову таки ми чуємо різні заяви на цю тему. Тому ну, це ситуація, яку ми маємо. Це, це, чесно кажучи, абсолютний жах, тому що. Ну, якими треба бути безпорадними, безвідповідальними, щоб половину коштів, які були виділені на енергозахист, енергетики, взагалі не використати. Повторюю ще раз: взагалі, справа не в тому, як навіть там. Я, ми, ми навіть зараз вам про якість не говоримо, а просто половина грошей взагалі не було використані. Після цього ворог знищує енергетику. Після цього, як ви на початку зазначили, в вашому помешканні холодно і в. Мільйонах інших помешкань, будинків по всій Україні ще холодно, і взагалі не зрозуміло, що нас чекає попереду цієї зими. А коли можна було захистити енергетику, то ці ці менеджери від Зеленського навіть не спромоглися використати, використати виділені кошти.